Дітки, я пропоную пограти в гру, яка називається «Професії та їх речі». Ти вже знаєш, що існують різні професії. Давай перевіримо, чи відгадаєш ти професії, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але будь уважним. Серед усіх предметів буде і один зайвий. Розглянь малюнки. Як ти гадаєш, чиї це речі? Так, це лікаря. А який предмет тут зайвий? Ось же він. Лікарі таким не користуються, молодець. Давай далі. А що це за професія? З цими предметами працює будівельник, молодець. А який предмет тут зайвий? Так, це глобус, молодець. Відгадай цю професію. Так, це художник. А зайвий тут що? Дорожній конус. Молодці. А кому для роботи потрібні такі предмети? Ну, звичайно, програмісту. А що йому точно не потрібно для професії?
Знаю.
Ось цей молоток, молодець. А що ж це за професія? Так, це пожежник. І зайве тут парасолька, молодці. Чиї ж це предмети? А це предмети кухаря. Ти вже знайшов зайву річ? Молодець, це нитки, так. А хто користується цими речами? Вчитель, молодці. А що зайве у вчителя? Звичайно, лопата. Ну, а для а ця професія називається як? Поліцейські, молодці. А що ж тут зайве? Знайшли? Молодці, гітара. Ви великі молодці. Я бажаю вам вдалого дня і гарного настрою. До побачення, до зустрічі!